І де б не жив, коли б і як ти не перейшов межу рекордів, є час народження народів і час відходу в артефакти. Ця незбагненність переплетень, неспокою і супокою у час народження поетів і обезглавлення героїв вбирає всі перестороги і відкривається, як рана душі іще жива мембрана, коли стикаються епохи. Одна одну переростає, зриває люто довгу рясу, і тільки серцем відчуваєш народження нового часу, всю велич сходу, муки броду, всю радість знайденого шляху. На відчай, вимощений страхом, немає часу у народу. Не омини мене милістю бути з тобою поряд, коли ніхто не залишиться, і слово як камінь кине. Бо ти ж добре знаєш, немає на світі горя, в якому б кожен із нас не був би хоч трохи винен. Не омини мене милістю тишу, як хліб, ділити, коли зривають вітри і замішують ніч і ранок, бо все одно наше сонце зійде над шаленим світом і розіллє свою радість, цілющу на рвані рани. Не омини мене милістю бути в рядах безстрашних, чиє плече до плеча і ноги ступають твердо, бо як нам важко не буде, ніколи не буде страшно. Невладна ніч над світанком, як над живим мертве. Не омини мене милістю бути у серці твоєму, в якім у кільцях галактик нові визрівають зорі, і десь блукає планета, де осінь в забутім едемі останні струшує яблука на простирадла історії. Не омини мене милістю Не повторитись у слові, рости і повнитись ніжною силою неземною, бо в кожнім промені лагіднім сонце твоєї любові. Не омини мене милістю поряд в тобі з тобою. До раю ні батогом, ні пряником не затягнеш, не ставши грішним. Раю жадати треба більше, ніж будь-чого іншого. Так, щоби тіло нило думкою первородною. До раю летіти треба яструбом над безоднею. Рай – це не край, не сонячна долина за морем спіненим, раю ні краю, ні часу, ні радіусу, ані імені, його не схопити поглядом, не виточити у камені. Рай не лежить за променем, за горизонтом ламаним, серед крихкого спокою. Там, де дощі за спекою, рай у душі, так глибоко, десь зовсім поряд з пеклом. І наостанок, звідки ця, звідки ця віра, радості, передчуття? Перед зорею гуснуть чорнила ночі, смерть подолає потужна ріка життя. Сила любові будь-який камінь сточить. Знаю, невтішна доля скупих сердець, знаю, коротка дорога скупої зневіри. Вітер спаде, і морози зійдуть на нівець, війни безсилі під небом нового миру. Слово бідове мовчить. Невідомо, чий камінь останнім кане над прірвою. Все ти, Господи, дав.
Забери у людей мечі, танки, гармати, кулі і кулемети. Скільки ж віків ще товкти первоцвіту багно, скільки ж життів ще спалити на вогнищі люті, тільки цвісти в молодому саду все одно квітам любові, насіяним вітром грудня. Не перебути, як у німому кіно, час божевільний на перепутті звитий. Бачиш це небо, іншого не дано. Бачиш цю землю, іншої не сотворити.